Привіт, моя неймовірна аудиторія! Як завжди, рада бачити вас на своєму каналі. Спочатку хочу подякувати усім за такий шалений фідбек під одним з останніх відео, яке на момент запису цього відео перетнуло межу в 6 тисяч переглядів. Чесно, я не очікувала, що воно вам настільки зайде. І також неймовірно сильно дякую за ваші донатики, надіслати які можна на мою монобанку. Абсолютно усі кошти йдуть на покращення контенту, чи то техніка, чи гроші, які я витрачаю, щоб замовити у когось комішки чи анімації та зробити з цього контент для вас. Відео буде трішки відрізнятися від попереднього. Зі спільного, сьогодні я знову у ролі замовниці, проте замовлятиму не просто ілюстрацію, а повноцінну коротеньку анімацію, що, як на мене, набагато цікавіше звучить, правда ж? Анімація вимагає більше часу і, звісно, більше вкладу. А найприємніше це те, що трошки пізніше ви почуєте і саму художницю, яка розповість, як саме вона працювала над цим замовленням, з якими викликами зіштовхувалась і як їй працювалося зі мною, як і замовницею. Спойлер, все було добре, я чемна. І, звісно, як і минулого разу, я не просто покажу вам результат, а й розберу всю співпрацю по поличках. Оцінюватиму роботу Санко за чотирма основними критеріями: ціна, якість, дедлайн, комунікація та особистісний вклад. Тобто, наскільки сильно художниця була залучена в процес та чи підходила з душею до роботи. Ціну я, як завжди, залишаю на десерт. Озвучу її наприкінці відео, тож не перемикайтеся, буде цікаво. Перш ніж ми перейдемо до процесу, давайте я трохи розповім вам про саму художницю Санко. Це чудова та дуже талановита дівчина, яку я знаю вже не перший місяць, і з якою я вже встигла трішки попрацювати. Саме вона зробила мені інтро, яке ви бачите на початку кожного мого відео. Я давно підписана на її канал і інколи переглядаю, що вона публікує. Не раз ловила себе на думці, яка ж стильна в неї анімація. І не просто стильна, а жива з настроєм та характером. Я люблю декоративність в її роботах. Та що найприємніше, вона розуміє мене з півслова. І саме тому я була абсолютно впевнена, що хочу знову попрацювати з нею. Були б тільки гроші. Бо анімацію я повністю оплатила, тож це не якийсь там бартер по відмітці чи реклама, як писали деякі прихильники теорій змов. Отже, давайте нарешті поговоримо, що ж саме я замовила цього разу. Як я вже казала, це не просто ілюстрація, а повноцінна коротенька анімація інтро, але не для мого основного каналу. Насправді я замовила інтро для потенційного другого каналу, який дуже хочу завести у майбутньому, якщо вирішу знімати відео про ігри. Або хоча б частково зв'язувати малювання з ігровою тематикою, наприклад, як у моєму відео про Майнкрафт. До речі, якщо вам цікаво, його можна знайти просто на моєму каналі. Обов'язково гляньте.
Можливо, ви вже помітили, що в мене є окремий інтерес до геймерської теми, і я час від часу згадую про улюблені ігри. Тож ідея зробити такий записний варіант інтро виникла абсолютно природно. Усе це я пояснила Санко і підкинула їй кілька ідей, з якими можна було працювати далі. Ніби я, тобто мій персонаж, якого ви постійно бачите на прев'ю, грає за ноутбуком, щось говорить у мікро, тобто, щоб був настрій активної роботи за екраном. Щоб одразу було відчуття, ага, це канал про ігри, але з творчим вайбом. А також моєю обов'язковою умовою було те, що це має бути чібі у повний зріст. Бо, як би дивно це не звучало, я просто дуже люблю, коли чібі персонажі показані повністю. Мені дуже хотілося, щоб ця маленька анімація одразу задавала тон усьому каналу, атмосферу тепла, творчості, трохи ламповості, як на нічному стрімі. І коли ми вже затвердили загальну ідею, почався найцікавіший етап – скетчі, пошуки кольорів, анімаційні рішення. Про це зовсім скоро. Після того, як ми затвердили основну ідею анімації, Санко одразу взялася до скетчів. Я надіслала їй детальний промпт з описом персонажа, настрою сцени та побажаннями. Вже за короткий час вона підготувала три варіанти композиції з різних ракурсів. Це було дуже зручно, бо я могла наочно побачити, як усе виглядатиме в різних положеннях. Я думала над кількома варіантами, але все-таки найбільше мені сподобався третій варіант, де персонаж сидить фронтально обличчям до глядача. Цей ракурс дає відчуття присутності, погляду збоку, ніби глядач сам сидить навпроти, і це саме той вайб, який я хотіла. Атмосферу ще більше мала підсилювати моя ідея, де світло від монітора трохи змінювало кольори на персонажі та навколишній стіні, створюючи ефект затишної нічної кімнати, де весь фокус на персонажі. Після затвердження скетчу ми почали думати, як персонаж з'являтиметься на екрані. Спочатку обговорювали можливість якоїсь появи через трансформацію, для якої Санко створила скетчевий сторіборд, аби показати мені, але згодом вирішили, що замість складної появи краще зробити акцент на рухах самого персонажа: мишка, руки, повороти голови, міміка, мерехтіння світла. Я запропонувала варіант, щоб усе починалося з темного силуету, а коли вмикався би ноутбук, кімната м'яко освітлювалась і персонаж ставав би повністю видимим. Ця ідея дуже сподобалась Санко, і ми вирішили реалізувати саме її. Вже через 2 години вона надіслала мені фінальну ілюстрацію без анімації, щоб ми остаточно затвердили колір. Спочатку фон був у сливових тонах, але я подумала, що треба було б додати трішки прохолоди в цю ідею, і ми замінили його на темно-синій. Цей колір, як на мене, краще підтримує атмосферу нічної гри. Після фінального затвердження на наступний день Санко почала анімувати всі частини сцени від найменших рухів до світлових змін.
Це був момент, коли картинка почала буквально оживати на очах, і я була в захваті, наскільки швидко і якісно все рухалося до фіналу. Ось такий готовий результат я отримала буквально на другий день після того, як зв'язалась з художницею. Перед тим, як поділитися своїми думками та емоціями на рахунок цієї співпраці, я хочу надати слово самій художниці. Я попросила її коротко розповісти про те, як їй працювалось над цим замовленням, і вона люб'язно надіслала мені кілька голосових повідомлень.
Привіт! Мене звати Санко, і сьогодні я вам трошки розповім про те, як я робила анімацію для WINLY. Взагалі, це не перша наша з нею співпраця, і взагалі я хочу поточнити, що вона просто прекрасний замовник. Також я хотіла подякувати за таку можливість WINLY, вона просто сонечко, дякую. Отже, почнемо про сам процес створення анімації. По-перше, мені треба було зрозуміти, як WINLY хоче, щоб це виглядало візуально. А особливо треба було зрозуміти, який ракурс вона хоче. Тому я зробила декілька скетчів, простеньких, просто на планшеті, щоб зрозуміти, з якого ракурсу вона хоче, щоб це виглядало. Після того, як WINLY вибрала третій варіант, мені треба було намалювати сам арт. Основа арту в мене вже була, оскільки у нас вже була співпраця з WINLY раніше, і я робила її заставку на канал, то я взяла голову звідти, і мені треба було намалювати все оточення і світло, яке буде в подальшій анімації. Відмалювала я все доволі швидко, ми узгодили з замовницею все. Вона вирішила змінити колір, щоб це підходило більше до самого каналу, це все було зроблено. Після того, як арт був узгоджений, мені треба було його розкласти і адаптувати до майбутньої анімації. Тобто, мені треба було зрозуміти, які частини будуть рухатися, які мені варто згрупувати, і вони будуть фонові. І ви побачите, як я це все розклала на даному відео. Так от, після того, як я розподілила всі шари правильно, я переходжу в After Effects. Насправді, робота там може здаватись доволі страшною <laughs> на перший погляд, але з часом ти звикаєш, і насправді це дуже легка програма. Якщо коротко описувати роботу з анімацією, то вона була нескладна. Тут я трошки погралася з кольорами, трошки рухала саме обличчя, дала трохи ефектів і трошки були задіяні маски. Але особливо як такої важкої роботи тут не було, як на мене. Проте, як на мене, результат доволі милий вийшов. Тут чітко прослідковується, що він пов'язаний з основним каналом WINLY, тому, як на мене, це прикольно, чому ні. Тому я ще раз хочу дуже подякувати WINLY. Вона просто сонечко, і підписуйтесь на неї, вона просто неймовірна, і в неї дуже класні відео. Ну, а на мене можете теж, ну це так.
І якщо у вас є якісь питання по цій конкретній анімації або загалом, то запитуйте, я буду старатись відповідати в коментарях. Тому чому ні? Давайте!
Я щиро вдячна Санко, що вона не тільки погодилась поділитися своїми думками щодо цього відео, а й загалом так сильно вклалась у цю роботу. Вона підійшла до замовлення з реальною зацікавленістю, і це відчувалося буквально на кожному етапі. Ми постійно були на зв'язку, і завдяки нашому активному спілкуванню, швидким реакціям і точним правкам, Санко змогла завершити анімацію за рекордні для мене 2 дні. Для моєї замовницької практики це просто вау. І знаєте, саме заради таких митей і хочеться знову повертатися до колаборацій з улюбленими художниками, бо це не просто продукт, а спільна творча історія. Ну що ж, настав час виставити оцінки, як я й обіцяла на початку. Ціна якість 10 з 10. За таку ціну отримати настільки атмосферну і ретельно ідейно пророблену анімацію, як на мене, навіть занадто скромно з боку художниці. Дедлайн 10 з 10. Абсолютний рекорд у моїй практиці. Всього 2 дні від першого скетчу до фінальної анімації. При цьому не було жодного відчуття поспіху. Все продумано, логічно і кожен етап погоджувався зі мною. Комунікація 10 з 10. Спілкування було приємним, навіть більш дружнім з обох сторін. Всі мої побажання вона приймала з увагою і навіть пропонувала свої ідеї, які вдало доповнили задум. Особистісний вклад зацікавленість 10 з 10. Це, мабуть, один з найважливіших для мене пунктів. І тут просто без слів. Немає нічого лишнього додати. Тож загальний бал 10 з 10. Без сумнівів, це було дійсно приємне і надихаюче замовлення, а реальна ціна цієї анімації всього 500 гривень. Як замовниця я відчула себе почутою, а як глядач я просто кайфую від інтро кожного разу, коли вмикаю його. Точно знаю, що якщо колись вирішу запускати геймерський канал, то починатиму саме з цього інтро. Тож, якщо ви шукаєте художницю, яка не просто відмальовує арти, а створює щось живе з душею, дуже раджу звернути увагу саме на Санко. Я точно ще повернуся до неї з новими ідеями, коли вони у мене з'являться. Наразі мій канал проходить не найпростіший етап. Я вперше намагаюсь монетизувати свою творчість. Це трохи хвилюючий, але дуже важливий крок. Проте, як це часто буває, усе йде не зовсім гладко. Я зіштовхнулась з проблемами при підключенні AdSense і зараз намагаюсь це вирішити, аби все запрацювало як слід. Та я не здаюся, бо справді хочу, щоб мій контент міг підтримувати мене хоча б частково. І якщо монетизацію вдасться підключити, я планую зробити опцію спонсорства на каналі. Більше того, дуже хочу намалювати власні унікальні стікери для спонсорів, щоб ті, хто підтримує канал, могли вирізнятися в коментарях і відчували себе частинкою чогось особливого. Можете не чекати цієї функції, а напряму донатити на монобанку, бо витрачений час на ентузіазмі тримається не дуже й довго. Часто здається, що коли замовляєш арт, ти просто платиш і чекаєш, поки тобі принесуть щось гарненьке. Але насправді усе трохи інакше. Це не просто сервіс, це співтворчість. Я зрозуміла, що бути хорошим замовником – це теж навичка, якою володіють далеко не усі люди. Чітко пояснити, не нав'язувати зайвого, вчасно дати фідбек, не зникати, не писати «а можна вже завтра?». І коли це все працює, то художник має змогу розкритися. Я дуже поважаю Санко за те, як вона чує, пропонує і при цьому не втрачає себе. Але й зі свого боку я старалася бути максимально зручною, тому й вийшло так класно. Це інтро наразі просто на виріст, але воно вже надихає мене думати про майбутнє, мріяти про другий канал, нові формати і ідеї. Знаєте, іноді досить однієї такої дрібнички, як інтро, і ти вже відчуваєш, що наблизилась на крок до змін. Я щиро дякую Санко за її вклад, за талант, за цю невеличку, але дуже теплу подорож, яку ми пройшли разом. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною, підтримуєте та надихаєте творити далі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, донатити і, звісно, написати в коментарях, що ви думаєте про це інтро і чи хочете побачити більше такого контенту. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!